На початку серпня в центрі Москви згорів ламборджіні Хурікан. Вартість машини понад чотириста тисяч доларів. А це відео аварії ферарі ес еф дев'яносто вартістю півмільйона доларів. Водій не впорався з керуванням та влетів у кювет. А це Д Т П у Санкт-Петербурзі. Дорогу не поділили Майбах та Кіа. На задньому сидінні преміального авто їхав із концерту в Газпром-арені російський реп-виконавець Баста. Всі ці аварії об'єднує те, що в них потрапили преміальні машини, і їх було випущено вже після початку повномасштабного вторгнення. То як же ці машини потрапили до Р Ф?
Зараз йдеться про точкові ввезення автомобілів, і їх дуже складно відслідкувати. Тому заблокувати ось такі машини, які ввозяться поштучно або там по три машини на автовозі, ну, це, це дуже складно зробити. І на рівні виробника машину, який виробляє там сто тисяч машин на рік з одного заводу, ну, ти фактично це не зробиш.
У Р Ф нові мерседеси та майбахи потрапляють через так званий паралельний імпорт. Машини спочатку закуповують із Європи до Білорусі, а потім авто потрапляють до Р Ф.
Машини завозяться, ну, фактично як приватними структурами, приватними людьми, приватними компаніями, які їх просто купили десь в якійсь іншій країні і ввезли в Росію, і там можуть перепродати. Е, така машина не має сервісної підтримки заводської, не має гарантії заводської і так далі, але так як ці машини зазвичай продаються через ті структури, які колись були офіційними дилерами, е, в принципі, вони знають цю машину, вони знають, як її ремонтувати, вони знають, як її обслуговувати і так далі.
Незважаючи на санкції Євросоюзу, до Росії продовжують постачати суперкари. Паралельний імпорт відбувається через Білорусь. На постачанні преміальних авто заробляють понад тридцять білоруських компаній. Приганяють такі елітні машини, як Rolls-Royce Cullinan вартістю близько шістсот тридцять тисяч доларів, спортивний Ferrari ес еф дев'яносто Stradale за п'ятсот тридцять тисяч доларів та Lamborghini Urus за чотириста тридцять тисяч доларів. Загалом же везли понад тисячу преміальних машин загальною вартістю понад сто мільйонів доларів. До схеми причетні навіть чиновники, близькі до Лукашенка, але в телефонній розмові вони, звичайно, все заперечують.
Какие серые схемы? Или вы хотите на телеге ездить? Хотите лошадь запрягать? Вы на кого работаете? Вы на Евросоюз работаете. Так, может, мне ГУБОПу позвонить, чтобы с вами поговорили?
Может, вы враг народа?
Деякі російські компанії зовсім не приховують, що займаються паралельним імпортом. З початком війни постачання машин з Є С до Білорусі підскочили вчетверо. Основні країни-постачальники – Німеччина, Литва і Польща. Заборона на реекспорт автомобілів хоч і лякає білоруських бізнесменів, але жага до заробітку сильніша. Заборони оминають за допомогою фірм-прокладок.
Белорусские официальные дилеры, если и продают машины в Россию, то в ограниченном объеме, потому что сами несут риски прекращения поставок в свой адрес.
Нові машини з Європи можуть дозволити собі лише обмежена кількість росіян, бо коштують ці машини у рази дорожче. Тож простий москвич може собі дозволити тепер лише новенького китайця за захмарною ціною.
п'ятдесят відсотків ринку машин, які зараз потрапляють в Росію, це буде Китай. Е- ще там відсотків тридцять це бушні машини. Залишається лише питання там буквально двадцять відсотків, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків машин. Е, ось тут закривається паралельним імпортом і, ну, в більшості випадків, да, це дорогі машини. Чому? Тому що весь середній клас, який був, умовно, хай це буде Mazda, Hyundai, там, Kia і так далі, насправді ці машини вироблялись в Росії, виробництво закрилось, заводи закрились, вони пішли, і фактично цей середній клас зайняв Китай.
Поки простий росіянин бере кредит, щоб купити собі китайський хавал, представники Кремля з кожної праски кричать, як Захід хоче зламати Росію. А після таких заяв сідають у свої новенькі мерседеси або Роллс-Ройси, які пригнали по паралельному імпорту.